Так, шановне панство, вітаю. Поки тут іде один процес, трошки хочу, скажімо так, розказати про результати виготовлення в домашніх умовах е, з чудового продукту з от такої от, е, з такого кукурудзяного борошна, борошна. І хотів отримати бурбон. І скажу відверто, я його отримав. Навіть не очікував про такий добрий результат, відверто кажу. Трошки було там нюансів з, ой, з моментом з, з брагою, коли треба було відсіжувати. Ну, то таке, то, дріб, то дрібниці, можна стидитися. Значить, було використано отаке, от, як я показав тільки що, кукурудзяне борошно. Використовувались китайські дріжджі Ангел Кодзі. Вони там з'їдають все. Бродило орієнтовно одинадцять днів. Ну, от, я, ну, я зробив, в мене бак невеличкий, тому, відповідно, думаю, і плюс ще всі дуже лякали, що воно дуже буде пінитись. Тому я <clears throat> зробив десь з трьох кілограмів борошна, дванадцять літрів води, залив цей бак, буквально там, ну, вони швиденько вигнались. На, тому що може менше, може що, ну, вигнали швиденько. І на виході я отримав, от, ну, звичайно, це вже, скажімо так, настояний на дубовій щепі. Це вже воно має такий колір, такий гарний. От. Бачите, звичайно, було білого кольору пройшло, вийшов продукт, і, як бачите, на виході вийшло дев'яносто градусів. Видно, не видно. дев'яносто обертів продукту, приблизно вийшло десь літр, літр, може п'ятдесят, літр сто, ну десь плюс-мінус так. От, тобто можна зробити приблизно висновок, що десь от з кілограму оцього борошна на виході ви отримаєте десь приблизно триста п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів такого кукурудзяного спирту в дев'яносто градусів. Потім розводите собі, як ви хочете його там вживати, і вживаєте, і от, е, робив перевірку на старшому поколінні, це там тесть, батько, батьки. Звісно, ніхто не очікував, що можна в домашніх умовах отримати таку, такий добрий напій. Я його поставив настаюватись, коли це двадцять шостого березня. Сьогодні у нас третє квітня. Скільки виходить? п'ять, вісім днів. Це ну, вісім днів він настоїться. І вже от такий от має колір. В принципі, треба, кажуть, щоб трошки більше постояв. Ну, ясно, що терплячки нема. Терплячки немає. І тому ми спробували раніше. В цілях експерименту був, скажімо так, використався і білий, і трохи настояний. Скажімо так, настояний переміг. Тому було потім прийнято рішення, я вже змішав і поставив, щоб воно все це настоювалось. Тому дуже рекомендую. Єдине, що таке от побажання, коли будете перемішувати кодзі, перші три дня їх треба це, щоб <clears throat> Борошно десь збилось. Добре вони грали. Е, якщо тим, скажімо, предметом чи чим, ну, в мене дрелька з міксером, то кожного разу я обробляв її от, ну, головами від цього, тобто спіртом, щоб не занести як, ніяку інфекцію, щоб воно вам не скисло. І все, а потім далі, як зазвичай, заливається. Відстояли, заливається в бак і вперед, і через пару годин ви отримуєте чудовий, прекрасний напій. Потім даєте йому декілька днів відпочити, потім засипаєте, скажімо так, от дубовою щепою, приблизно на літр, по рекомендації знов друзів, однодумців, значить, тільки-тільки він вигнався, зразу була частина засипана, прям спірт цією щепою, на літр спірту я дав приблизно десь сім грамів цієї дубової щепи. Ось воно такий от колір дало. От. Потім ще декілька днів відпочиває і все прекрасно. Да, до речі, коли от воно навіть гналось, перші каплі, знаєте, таке було запах, що такий дуже приємний, такої кукурузи, прям, ну, <laughs> мені дуже сподобалось. Правда, дружина не чула, і я чув, но що вже зробиш тут? Ну як, ну продукт дуже вартує на, заслуговує на вашу увагу. Ну, шановне панство, дякую за увагу. Будь ласка, вподобайку, підписочку. Ну, а далі будемо продовжувати. Всього доброго.